Експертизи у справі про авіакатастрофу в Броварах ще не завершені. Правоохоронці ще чекають на результати. Про це повідомив виконувач обов'язків міністра внутрішніх справ Ігор Клименко. За його словами, слідчі опрацьовують всі можливі версії авіакатастрофи. Попередньо розглядають три: порушення правил польоту, технічна несправність гелікоптера або умисні дії щодо знищення транспортного засобу. Кримінальне провадження за фактом авіакатастрофи в Броварах розслідує Д Б Р та С Б У.
Поки слідство триває, ми чекаємо відповідних експертиз. Після того, як експертизи будуть закінчені і слідство оприлюднить попередні результати, всі будуть знати єдину точку зору слідства по, що стосується автотрощі. Ще раз хочу сказати, що процесуальне керівництво здійснює Офіс Генерального прокурора. Відповідно, Генеральний прокурор заслуховує слідчу групу періодично щодо розслідування даної справи.